Добрий день, канал Авторемонт UA знову вас вітає. Так, ну що, наступна робота. Ми воюємо далі з порогами на Geely mk. Стараємося зробити краще, чим було. Гниляк вирізали, тепер міряємо нові пороги. Хто дивився першу частину, бачили, що ми вже перший раз приміряли навіть короб. Хто не дивився, будь ласка, перейдіть, подивіться. Проектного авто поки що немає, не можу нічого знайти підходящого на ту суму, яка в мене є. Да, не забудьте, хейтери, написати, що не так роблю, не те роблю. До речі, відписуйтесь, кому не потрібно, від каналу. Такі глядачі мені також не потрібні. А всі адекватні, всім дякую, хто підписався. Гарного перегляду. Будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, гукайте друзів, підписуйтесь для того, щоб канал піднімався в Ютубі, а то рейтингу немає високого, хоча начебто й роботу виконую. Кому не важко, натисніть підписатися на дзвіночок, погнали працювати. Примірка номер 2. Ну тут і так було все хорошо, все іде чітко по дверях. А тепер дивіться ззаду. Оп. Мінімальний. Отут от чуть-чуточку, можна його ще глибше. Але дивіться тепер ось тут. Зараз настрою камеру. Опа. Так, значить, дивіться, що я тут зробив. Ось тут зробив надріз. І ось тут прорізав. І тепер воно, так як по заводському, іде, іде, потім вигинається. На арку не дивіться, арка буде вирізатися як мінімум ось так. Оце все буде вварюватися друге. Арки нема, будемо теж виготовляти. А що треба зробити тут? Тут оцю частину трошечки підігнути сюди, наружу. І потім оце місце, де ми розрізали, треба буде зваритися. Може, кусочок якийсь вставити туди і вварити. Ну, побачимо все по ходу, але в будь-якому випадку воно буде заварене, оброблене і видно його не буде. Так, зробив, дивіться, закладочку, малесеньку закладочку. Для чого? Для того, щоб уже зафіксувати наш вигин. Тільки що приміряв, все начебто добре. Ось тут аж по це місце розігнув. Отакий згин був. І воно зійшлося. Тепер буду пробувати його зварити без закладочки. Ну, то есть, до сюди це точно доварю, а тут треба буде трошки більше наложити сварочки. Чого без закладки? Ну, я думаю, що метал хватиться і буде крепко. Тоді я все це діло сточу хорошо болгарочку і все. Тільки що приміряв, все хорошо, все добре. Ну, давайте вже зварюся повністю, потім приміряю і подивимося на результат. Так, дивіться, проварив. Все хорошо.
Проварив. Ай, гаряче, блін. Проварив ще й тут. Забув, що гаряче. І тепер акуратненько попробуємо все це діло зачистити. І я думаю, що все буде хорошо. Так, пробуємо зачищати магією. Опа! О, дивіться, все. Вже зачищено, швів нема. Так само ось тут, де було зварене, вже не видно. Зсередини не зачищав. Як ви бачите, пройшовся шуріком із такою от щоточкою, щоб убрати весь нагар. Чого? Щоб не перегрівати, тут тоненький слой цинку. Щоб не перегрівати. Понятно, що він обгорів, тут де варилося, але епоксидний ґрунт, він все закриє і буде тримати досить крепко. Тому що я тут покрию все епоксидником і знаружі потім теж все закриється епоксидником. Так, ну що, значить, сам поріг у нас готовий до примірки. Зараз я його ставлю на місце. І, в принципі, дивлюся, скільки мені треба обрізати, щоб він нормально себе почував. Так, позначив, дивіться, де буду різати поріг. Якраз цей елемент, він трошки піддався ржавчині, але тут метал нормальний. Очертив аж до задньої арки. А тепер дивіться, ситуація яка, як обрізати. Тобто, якщо ми будемо різати по оцій лінії, треба враховувати товщину диску, там 1,2. Якщо ми будемо різати за лінією, получиться великий зазор. Якщо ми будемо різати перед лінією, буде він менший або чуть-чуть буде нахльост. Ну, тобто, хто як хоче, так, в принципі, і робить. Тобто, ситуація така. Я думаю, що я зараз буду обрізати так, щоб в мене получився тут, ну, не то, що нахльост, а, скажімо так, трошечки метал заходив на цей метал. І потім я його проварю. Так, ну що, два шари епоксидного ґрунта висохли. Зараз будемо притуляти до автомобіля. Вирішив я таки варити в стик повним проваром, не прихватками. Буду пробувати. Там тоді підшпаклюється все.
О, так краще видно. Поприхвачував. Чого не сплошним швом зразу йду, тому щоб менше просідав метал. Прихваточками, прихваточками, прихваточками і тоді переварюємо низ. Так, далі вимикаюся, всі бачили процес. Нагадаю, зсередини все оброблено. Зараз проварююся, потім уже покажу результат. Внизу ще не прихвачував, але дивіться, якщо тепер дивитися вже так, вполне красиво, все хорошо, як двері закриті. Як відкриваємо двері, все отак. Не зачищено ще нічого, все буде зачищатися акуратно, підшпаклюється і буде красота. Але уже все гарно, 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 гарно. Так, тепер треба буде прихватити униз, унизу точніше. Все акуратно зробити. Потім можна буде зачищати вже шви і підшпакльовувати. Так, порожок варений. Ось спереду тут по шву кину герметик шовний. Ось дивіться внизу. Все заварено по точках. Точки всі зачищені. Все красота, залишається ґрунт. Ну і далі покриття антигравій. Тепер відкриваємо тут і дивимося. Шов зачищений. Тут буде трішки шпаклівочки ось тут по шву, для того, щоб вирівняти нерівності. Але краса. Дивимося ззаду. Ззаду все те саме. Ось так можна подивитися. Ніде нічого не випирає, ніде нічого не стирчить. Все крепко. Так, але перед тим, як шпаклювати, я думаю, що зроблю заразом і арку. Як такової арки в нас немає, того буду обрізати зараз і дивитися, що там всередині. Ну, вона тріщить. Я думаю, що цей кусок тут повністю пошпакльований, його треба вирізати і вварити туди новий кусок. Так, вирізав кусок арки. Далі все живе, метал живий. Що саме, хтось подумає, що ой, все страшно геть. Саме головне, що внутрішня арка, вона покрилася ржавчиною, але вона жива. Ось я тільки що трохи чистив, налетіло на он той усилитель. Але зараз почистю, куди достану, щотками, там всім чим можу. Оброблю преобразователем.
І оцей кусочок арки заміню. Тобто він буде повністю замінений. Отут буде зварено все. Значить, зараз моя задача виготовити кусок арки. Виготовляти буду з цього металу, що остався в нас із порогу. 1,2, досить потужний, так що я думаю, що буде ходити. Ну, будемо пробувати. Саме головне нам вгадати оцю, ну, скажімо так, заокругленість оцю, щоб можна було приваритися. А тут уже підгонимо тоді. Люди добрі, у нас уже вечір, я завершую на сьогодні роботу, але хочу поділитися. Ось дивіться, з отакого куска порогу у нас отакенька заготовочка на арочку. Тобто вона сюди стає. О, ну, якось отак от. Тут все чітко, внизу треба буде чуть-чуть підігнати, бо впирається. Так, працюємо задньою арочкою, з частинкою. Почистив оцю часть кругом отаким ліпістковим. Тепер всередині, куди достаю, шуруповерт і щотка. І, до речі, збивав ржавчину, немає в мене такої фрези, так що збивав просто таким сверлом. Ну, збиває. Так що працюємо. Так, тепер щітка, перетворювач іржі. І акуратно кругом, де ми достали, наносимо перетворювач іржі. Ну, тобто так само, як ми працювали із порогом, просто що я цього не показував. Чекаємо, поки висохне перетворювач іржі, він утворить плівку. І можна зверху погрунтувати, і все на цьому. Це такий у мене перетворювач, що змивати не потрібно, але можна брати будь-який інший, це таке діло, це не реклама. Так що тепер чекаємо, і далі можна буде ґрунтувати, і далі можна буде закривати. А поки що погрунтую саму заготовку арки. Так, кислотний ґрунт. Ой, кажу, кислотний. Перетворювач іржі попрацював, дивіться, вскрив усе.
Цим епоксидним ґрунтом. Скрив всередині арочку епоксидним ґрунтом. Снаружи не скривав, тому що його ще треба буде варити. Ось залишається тут зробити декілька отворів для того, щоб приваритися до арки. І можна буде пробувати вварювати. Ну що, арочка вварена. Переходничок варений, все. Все некрасиво, начебто виглядає, але так як ми маги. Оп! Ну що? От так от тепер все виглядає. Дивіться, здалеку. Дивіться, зазор нормальний. Чуть-чуть ось, наче тут кажеться більший, але в будь-якому випадку тут трошечки ляже шпакльовочка, щоб закрити оцей шов. І зазорчик вирівняється. А так, все хорошо, все нормально. Так. І тут уже в нас немає нічого, все зашито. Все підігнано під стандарт. Оце все обереться болгарочкою. Отут оці шви пройдуся шуріком із щоточкою, нагадую, отакою. І потім все погрунтується, і отак по шву повністю все буде оброблено шовним герметиком. І зверху тоді можна хоч мастіку, хоч що хочеш, та немає. Ну, може, мастіку нанесу. Вибачаю зразу за звук, у нас дощик іде. Але дивимося. Уже все зачищено, показував, загрунтовано. Дивіться, набита риска. Тепер наша задача тоненьким слоєм шпаклівочки оце все діло підрівняти. Щоб в нас було рівненько, красивенько. Ось тут, наче взагалі нічого не видно, дивіться. Але коли почав набивати риску, стало видно нерівність. На це все діло ми приберемо тоненьким слоєм шпаклівочки. Так, дивіться, тоненький шар шпаклівочки. Тут універсалка, тому що слой геть тонесенький, ось, считайте, до металу майже протертий. Так, а на арочки, дивіться, тут із мікрофіброю, мікроволокно, чого? Щоб отут було крепше трошечки, де проварене було одним слоєм. Ну і ось тут теж, де кусочки були варені в арочку, все мікростекловолокном робимо. Так, тепер чекаю, поки ухватиться, а поки буде хвататися, бачите, ось на первому шарові є такі маленькі, ну, огріхи, скажімо так, да, які треба прибрати. Зараз заколотю шпакльовочки, чуть-чуть отут промажу кругом, щоб не було. Та пойдет. Дивимося, поріг уже тут зроблений хорошо все.
Уже готова арочка. Осталося замить 320-ю наждачечкою. І все. <clears throat> Лічим двері. Внизу от такі елементи. Значить, знято все до металу. Далі, після цього видно, що метал побитий. Перетворювач іржі попрацював. Після цього епоксидний ґрунт два шари. Тепер чекаю, поки другий шар, ну, скажімо так, ухватиться. І далі що я буду робити? Правильно. Далі ми шпаклюємо це все діло, тоненьким слоєм закриваємо, потім вирівнюємо і отак от буде вскриватися безпосередньо гравітексом. Знову вечір, робота вже буде завершатися. Двері вже пошпаклював, затер. На сьогодні все. Рижики, ті, які напрягали, <clears throat> крепко поприбирав. Тепер яка ситуація? Затру це все діло на мокру, як то кажуть, 320-ю. Нанесу епоксидний ґрунт ще раз, як ви бачите, ось пооставався, я його під низ наніс, пошпаклював і ще раз нанесу зверху. І вже на епоксидний ґрунт зверху нанесу гравітекс. Чи антигравій, не пам'ятаю, щось там в балончиках є, подивлюся. А так уже все начебто. Арка готова, поріг готовий, підготовлений, двері підготовлені, крило, до речі, теж вже погрунтоване. Так що я думаю, що все буде класно. Після того, як підготовимо, вскриваємо антигравієм і можна буде переходити на ту сторону. Затер 320-ю наждачкою на мокру. Дивіться, яка різниця. Одні двері і інші двері затерті 320-м наждаком. А арка ще ні. Тобто, ось дивіться, контраст який. Це просто намочене. Тут я вже витер. Ну, воду все витер. Тобто, геть інший вигляд і на ощуп геть інший. Одне єдине, що ще пройдуся ось отакі елементи, ну хоча вони вже не відчуваються, ну ще 320-ю може на суху чуть-чуть пройдуся, щоб їх не було. Далі осталось замить арку. Потім помить весь поріг і ґрунтувати.
Погрунтовано поріг, двері. Нерівно наче, але вже гарно. Тепер там, де потрібно, прибирається границя. По новій заклеїмося скотчем і будемо наносити антигравій. Ну, я думаю, десь отак буде наноситися антигравій, а там далі буде видно. Все, заклеївся. Повністю двері, арку. Все чітко заклеєне. Ось тут рішив трошки згладити. Того зараз затру чуть-чуть 320-ю. І отут ось є маленький переходик. Так, і ці двері також заклеєні, все. Значить, зараз обезжирюю і починаю наносити антигравій. Так, ну що, люди добрі. Три шари антигравійного покриття нанесено. От такий вигляд має. Зараз воно сохне. Так само на дверках. Зверніть увагу. Все гарно, все красиво. Ну, мені дуже подобається. Може, того, що це моя робота. Але от така от ситуація. Так само і ці двері. Клас? Клас. Я думаю, коштує вподобайки. Так, вид знизу. Зверніть увагу, всі елементи, які були уварені, промастічені. Повністю закритий поріг. Тут, де стикаються у нас три метали. Все повністю зроблено, метал закритий. От так от виглядає. Трошки наверла відео, але. Знаєте, що можна сказати? Можна сказати, що на даному етапі цей поріг буде готовий вже. Повністю він вже і підсох, і, в принципі, готовий до експлуатації. Осталось мені поставити крило. Крило вже я теж зробив, зашпаклював. Там, де потрібно, то есть обробив спочатку ржавчину всю повністю, вбив, наскільки це можливо, перетворювачем, потім епоксидним ґрунтом, потім зверху той самий антигравій. І буду потихеньку тулити крило на місце. Дивіться, вже накинув крило переднє.
От так тепер все виглядає. Клас? Клас. Ну, мені подобається. Тепер вона виглядає як ото нові кросовери, позашляховики внизу або пластикові такі матові деталі, або ж вкрито спеціальним таким прорезиненим составом, щоб камінці відлітали. От приблизно так тепер воно і виглядає. Ну, начебто нічого. Начебто все добре, як на мене. Так що ставимо лайки, пишемо вподобайки. Ця сторона вже повністю зібрана. Повторюся, результат ось такий. Все добре, все гарно. Виглядає зсередини ось так. Нагадую просто. І виглядає зсередини ось тут отак от. Так, ну що, це відео будемо завершувати. Кому сподобалось, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал, вітаємо своїх і приглашаємо друзів. Підписуйтесь, будь ласка, для того, щоб канал продвигався. Всім дякую, хто дивився, всім миру, до побачення.